Обідрати українця — новий податок від диверсанта Данила Гетьманцева. Отже, друзі, ну, я думаю, що суспільство вже звикло, що наша влада і Данило Гетьманцев хочуть і мріють, і общипують регулярно, як гусей, підприємців, збільшуючи податки, піднімаючи ціни внаслідок підвищення цих податків і вичавлюючи гроші з гаманців українців. Але тепер вони вирішили зробити це напряму. Данило Гетьманцев, помічник Сівковича, який в міжнародному розшуку і дійсний агент ФСБ, а що не заважає Данилу Гетьманцеву залишатися у керівництві податкового комітету, вийшов з ініціативою запровадити фактично новий податок. Він ініціює розгляд питання щодо обов'язкового продажу населення військових облігацій 7% від доходу. До прикладу, отримали ви заробітну плату у вигляді 10 тисяч гривень. От, будь ласка, на 700 гривень мусите купити військові облігації. Що буде тим, хто не купить такі облігації? Який буде штраф, інші санкції? Можливо, знову таки обмежать в якихось послугах адміністративних. Не зможете отримати безкоштовне медицинське обслуговування, та, яке воно в лапках безкоштовне, але вам взагалі ніяко дадуть. Можливо, вам будуть блокувати рахунки. Ми про це все скоро, я думаю, прочитаємо в нових законотворчих опусах цього диверсанта Данила Гетьманцева. Але ця ініціатива вже озвучена. А все, що озвучує цей, не побоюсь цього слова, покидьок, воно реалізується рано чи пізно. Тому що прикриває Данила Гетьманцева сам Володимир Зеленський, адже він підписує всі законопроекти, всі вбивчі законопроекти, які генерує цей ворог держави, яким я вважаю Данила Гетьманцева. І ці закони вступають в силу тільки за підпису президента. Хочу нагадати, що у нас до сих пір не прийнято стан війни. У нас воєнний стан, а Данило Гетьманцев посилається на практику Ізраїля, який в 70-х роках запроваджував такі форми обов'язкового заохочення заощадження та грошей. Але я хочу зазначити, що в Ізраїлі це було питання, до якого відносилась вся держава як один. А у нас ми на сьогоднішній день маємо олігархічні схеми, маємо монополії, які збирають нас як плату за транспортування газу та інших уже, я так розумію, ресурсів, як обкладають нас незрозуміло сформованими тарифами. І ці олігархи, можновладці не спішать донатити. Я особисто не бачив доната, не бачив жодного заклику Данила Гетьманцева щодо збору коштів на допомогу нашим військовим, а можливо, переселенцям, а можливо, дітям. Я не бачив. Може, хтось бачив, хтось чув, куди цей покидьок, хоч задонати хоч копійку. Але він зараз хоче фактично всіх нас з вами обкласти 7-відсотковим податком. І те, що нам розказують, що це облігації, вони будуть мати додаткову дохідність, це все брехня. Це фактично додатковий податок.
А коли ви повернете це у вигляді продажу своїх облігацій, один Бог знає, чи повернете ви взагалі. В нашій реалії, в нашій державі це система ніпель. Держава від вас забирає все, а ви від держави можете отримати тільки дулю з маком. Ні, можете ще отримати знищення своїх прав і свобод. Можете отримати бусифікацію і насильну мобілізацію в той час, як такі, як Данило Гетьманцев і його шефи знаходяться під броню. Отже, друзі, така цікава ініціатива, та? Цікава ініціатива, диверсійна. Ну, це могло народитися в голові тільки диверсанта, який думає, як деморалізувати країну остаточно. Тому що, ви знаєте, особливо це прикро чути, мені здається, тим людям, які донатили на ЗСУ весь цей час, які волонтерили, які віддавали свої гроші. В той час, як такі пихаті держиморди нічого не давали, а тепер розказують, що ті, хто допомагав, повинні ще 7% платити від відповідно свого доходу. Друзі, яка ваша точка зору з цього приводу? Що ви вважаєте? Наскільки це правильно, а можливо, це треба зробити? Я вважаю, що додатковим податком можна було би обкласти всіх держиморд, всіх державних службовців, всіх олігархів, так? А не простих громадянин і маленьких підприємців, які зараз виживають. Яка ваша точка зору, друзі? Що ви скажете щодо цієї ініціативи? Поширюйте, поширюйте, виказуйте своє незадоволення, якщо ви з цим не згодні. Можливо, в такий спосіб ми ж можемо зупинити той безлад, той безпреділ, який просто сипеться на нас, на наші голови щодня, зашкварами від сьогоднішньої злочинної влади.